Що, здавалось би, ну, як дуже очевидно, да, що...
Очевидно, очевидно.
Е...
Чувак, ти ж знімаєш на фронталку, ти мене знімаєш.
Да? Всім привіт, друзі! З вами Дмитро Галаш, ви на каналі Берег Фішинг. Постійним підписникам хочу сказати, що я за вами скучив, давно не бачились, майже чотири місяці. І нарешті я виїхав на риболовлю. Чесно кажучи, весь цей час свербіли руки щось половити. І я сподіваюся, що сьогодні половимо. Ми вранці вже були на Десні, там ловити неможливо. Піднялась вода, причому піднялась вона, скоріш за все, вночі або там вчора вдень почала підійматись. Рівень такий весняний і, звісно, що ну, щось там зловити можна, але складно. Тому, тому ми сьогодні вирішили з Вовчиком, його ви теж знаєте, воротником, поїхати А, на старіки, так як тут все поряд, коли ти їдеш на Десну, хто знає ці місця, розуміє, про що мова, тобто можна завжди відскочити. Ну і звісно, що спробуємо половити щуку, окуня, пошукаємо, попереміщуємось, все як завжди. Давайте починати ловити, бо я вже не можу. Погнали! Опа! GoPro, знімай відео. Гарні коментарі будуть <laughs> біля цієї покльовки.
Я, я тобі що казав? Дивись, який окунець.
Да. А, слухай, там реально був такий грамів триста-чотириста хлопак.
Ну, я ж тобі що кажу.
Так. Цікаво, цікаво. Перебирав, друзі. Почав з цикади. Цикада сім грамів, трошки чирхало дно. А ти куди йдеш?
А я за віртуханом.
Угу.
А мені потрібен він.
Чирхало дно. Потім поставив е- калібалку сім грамів. Жодного контакту. У Вовчика вийшов окунь за е- воблером шістдесят п'ятим. І я кажу, може тут треба щось ще менше запропонувати йому. І одразу з першого закиду причому. От що буває, коли попадаєш е- в приманку. Добре, що це відбулося з самого початку. Ну, подивимось, подивимось, цікаво. Буде ще чи ні на вертуху. Ледь-ледь сіп, сіп.
Там лівіше ще мілкіше. О, GoPro знімай відео. Є. Зовсім не такий, як був перед цим. Але все одно перший окунець. Я ж кажу, що була покльовочка. Легенько так сіп, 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 сіп на вертуху. Ось і відкриття сезону. Дуже ловля така не надто інтелектуальна. Кинув, крутиш, є. Але з певними нюансами. А нюанс в тому, що ще треба і в горизонт попадати і намагатися оберталку вести не сильно швидко. Тобто на грані відчуття, що гра е, блешні от-от зараз зіб'ється. В принципі, якраз ця вертуха за рахунок е, більш-менш широкої пелюстки дозволяє робити таку повільну проводку. Сухий і старий. Ну, вже вимився. Опа! GoPro знімає відео. О! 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 Ні! Просто гарний окунчак. Слухай, ну вертуха поки що рве зону. Обережненько за губу, але клюнув, друзі, так, як мав. У, чистенький такий, красивий.
Увагу на забарвлення.
Ага. Оп. І цей під бережком вже клюнув, або супроводжував. Е, а що за вертуха, вже, думаю, що можна сказати. Це, е, це Daiwa Silver Creek, друзі, але м, так само називається, ну, ми звикли ловити з такою вузькою пелюсткою, да, а тут трошки інше. І вона інлайн, тобто в неї е, Вантажик оцей всередині він е, прокручується. Важить вона чотири грама, а взагалі вони бувають шість, чотири, три і два, якщо не помиляюсь. Така, я їх взагалі під головня брав, але бачите, що відбувається. Воблери поки що мовчать, але я думаю, що ми знайдемо рибу і на воблери. Бо хотілося і щучку би теж спіймати. І окунь Вовчик такий борзий на виважуванні, такий бу-бу-бу-бу-бу. Акти... Активний він, да. Він вже від... Він вже віднерестився. Місцяк нікому не показує більше, тільки мені. <laughs> Он гуляє рибка постійно. Постійно себе проявляє. Окунь ганяє малька і показує, е, в яку сторону треба робити закиди. А малька тут просто тьма, друзі. Ну, камера цього не передасть, але... Ух ти! Одразу влупив. Е, коротше, їсти є йому щось тут. Тут тюльки ці просто тьма. О! О! Ну, я ж кажу, була покльовка. Він спочатку не сів. Слухайте, ну, це ще більший. Просто, просто кабан якийсь, я вам хочу сказати. Ого, ого, слухай, це вже царський окунь, чувак. Угу. Це такий вже грамів чотириста-п'ятсот. Такого я навіть і не закину. А ну йди сюди, друже.
Та ти що?
Це просто фантастика, подивіться.
А сім. А ну, тихо, давай.
Слухай, що вони всі побиті, побиті? Їх щука тут репає, схоже, що просто ось такий красень.
О.
І пустий, пузо он, все.
Да, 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 да. Як у Чихоні.
Він вже свої, він вже все свої справи зробив, молодець. О, класнючий. Просто враження від покльовки неймовірні. І, до речі, що цікаво, що, як ти казав, Вовчик, що з-під трави він вискочив.
Угу.
Я тільки зробив закид, одразу була е, покльовка.
Ну, покажи, покажи, покажи.
Та в шахті там просто он сидить.
Тож діставай.
Де зараз дістану. Не так воно. Воно сіло просто в тверду частину. Я так не дотягуюсь. Слухай, ну він коли був з ікрою, він, напевно, був такий е, грамів, напевно, сімсот, да.
Ну, сімсот.
Зараз це типа п'ятсот-шістсот.
Ху.
Оп. На, випускай його красиво. О, красень, давай його. Того карасика.
А! Я ж кажу, риба неймовірно бодра. О! Третя рибка за буквально тридцять хвилин. Фантастика.
Все, ти відловився. Тепер, да, тепер да, моя черга.
Все? Кіно закінчилось. Бачите, яку біду бобри роблять. Просто громезне дерево знищили.
Нормально клює, да?
Да, ну ні, ну е- рахуй, що дві, дві сіпалки було обережних.
Угу.
Типу, підбиває.
Це прямо хочаме.
Це геть і все. GoPro знімай відео. І дивіться, що тільки що відбулось. Вон там травка, там мілячок, його підтопило. До речі, почала е, підійматись вода. Ми сьогодні були на Десні і там почався паводок. І схоже, що це от, ну, ми попали на перший день. Взагалі був план е, половити судака, але не вийшло. І там мілячок, на якому гріється рибка. І треба от намагатись докинути до нього. Трошки складновато, тому що нуль четвертий шнур, Вовчика нуль третій, він вже якраз оці два метри і докидує. І риба вискакує з того очеретика, з міляка за приманкою. GoPro знімай відео. До речі, тільки що <laughs> бачив, друзі, щуку так вздовж трави від мене пішла тихенько, повільно, повільно. Тому є сенс робити і бокові закиди, тому е, е, хтось скаже, що для, нафіга тобі для такої водойми довга фінеза два з половиною метри. Так от саме для того, щоб можна було робити бокові проводки. Е, ви, я думаю, якщо слідкуєте за випусками, бачили, що і на Twitch я іноді ловлю на спінінгі два сорок і, на, і іноді навіть два сімдесят. Вони дозволяють вздовж очерету, вздовж латаття робити проводки. Трошки коротким спінінгом при ловлі з берега це а, частіше не, неможливо. Ну, не клює та щука. Вона кудись пішла по своїм справам. На жаль. На жаль.
Зміщуємось, як завжди, друзі. Активна рибка клює з підходу. Прокидали, клювань більше немає. І пішли далі гуляти, насолоджуватись чудовою сьогоднішньою погодою. Коротше, кайфувати. А, подивіться, яка ничка. <laughs> Я впевнений, що тут щось може бути.
Наразі ми ловимо сільверкріками, це стрімові вертухи. От, і е, досить з широкою грою. То якраз вони відповідають майже всім особливостям е, ловлі, які тут є.
Є течія, як на річці, да?
За... Ні, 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 ні.
<laughs> Ну воно ж стрімило.
Закинув, закинув.
Опа! GoPro знімай відео.
О, Дімон щось маслає, ти дивись. Дімон. Мого окуня в болоті.
Тара-та-тарам. Волоча, да, але не такий, як був перед цим, але все одно приємно.
Ні, ну все одно, да. Але...
Слухай, ну удар такий, типа, чіткий. Чук.
Да, плітка теж мене гарно рубанула.
<laughs> А от маленькі не покоцані окуні.
<laughs>
Всі, друзі, окуні, які там, типа, двісті грамів, і у мене, і у Вовчика двісті грамів плюс, я маю на увазі. Всі погризані, порвані е- спини. Їх тут нормально пресує щука. А маленьких чогось... А, ну чого? Того, що вона його ковтає одразу і все, і, і привіт. <laughs> Тобто поки. Е...
Бо просто в відео.
GoPro знімай відео. Дуже подобається мені така ловля, друзі. Ходиш, гуляєш, прокидуєш дуже активно. Підібрали приманку. Дуже важливо, щоб саме в цих умовах, де невелика глибина, вага приманки, щоб не чирхати дно і не збирати траву, тому що, як бачите, її тут вистачає. І гуляючи, практично скрізь щось відбувається. Розумієш, коли треба, щоб вона працювала, вона не працює, камера.
Слухай, ну першого закиду.
Ну, з першого закиду, да, він клював рази три. Да.
До ти що?
Доганяв, доганяв. Ну, такий.
І догнав. А, по високій.
Ой-ой-ой, як тут красиво.
Так що по високій воді має бути рибка. Дімону тут подобається, він каже, тут дуже красиво. Але Дімон має розуміти, що Це, що це моє.
Ой-ой-ой, як тут красиво. Як тут красиво.
Що це все моє. Ні, туди, туди навіть не дивись.
Було, то, було це твоє, стало моє.
Туди ліворуч навіть не дивись.
Слухайте, ну це класика в цю пору, друзі. Е, он, он вона вершить рибка.
Да, це моє. Давай, ти я.
Це така херсонська тема. Е, міляки прогріті сонцем, де риба не реститься, гріється в теплій водичці, бо міляки, звісно, що швидше прогріваються. І тут треба її і шукати. А нам зараз потрібні мілячки. Опа, покльовка була. Блін. І не сів. Що ж стільки холостих покльовок, а? Дивно, і на вертуху мала б наче реалізовуватись рибка. Дуже дивно. Так, ну і до речі, друзі, варто, напевно, сказати про комплект, е- бо забуду. Ну, сьогодні зі мною класика. Це Finezza U X е- до п'ятнадцяти грамів, довжиною десь два з половиною метри, не пам'ятаю точно, вісімдесят три. Це два п'ятдесят чотири. Коротше, кому цікаво більш докладно, можна за посиланням в описі буде подивитись, яка саме. А вона тубулярка, і я вважаю, що це абсолютно універсальний такий лайтовий інструмент для будь-чого. Можна поставити супертонкий шнур, мікрушити, можна поставити навіть там нуль шість, нуль вісім, як заявляє виробник. дві п'ятисоти ті ді Sol монокок і нуль четвертий Super ікс чотири дуйловський шнур і нуль п'ятдесят п'ять флюрик, застібка, вертуху ви бачили. Єдине, що можливо би я ще навіть поставив би а, не нуль четвертий, а нуль третій шнур, тому що іноді я не докидую під ту сторону, куди мені потрібно, тому що використовуємо легку вертушку, та джиг був би ще легший. Я думаю, що там півтора-два грами, та два навіть може бути і забагато тут. Спробували, навіть на джиг я половив, на який а, не планував сьогодні ловити.
Воблери, колебло, тейлспінери. На тейлспінер був один тичок і все. Е, ну, коротше, майже весь асортимент. Поки що вертуха єдине, що сьогодні дає е, результат. Як не дивно. Тому, ну, отут починали, тут ще годинку-півтори будемо доловлювати і подивимось її. До речі, тут і спробуємо якісь е, інші приманки, цікаво. Взагалі. Ну, почну я з вертухи знову з цієї. Е, подивимось.
Було найкраще в житті.
GoPro, знімай відео. О, нарешті, нарешті.
Дімон, віддай його мені.
Слухай, і ось нарешті вона. <laughs> Вон вона. Ну, ви бачили. І стоїть. Зараз я вам покажу. <laughs> Щука. <laughs> Поставив тейлспінер. Fladen, ви їх пам'ятаєте, Конрад. От. До речі, ми вже скоро очікуємо, ми допрацювали цю модельку. І будуть і кольори прикольні, і модельку теж трошки доробили. Тому думаю, що найближчим часом вже побачите. А я, насправді, Вовчик, відкрив рахунок по щукам.
Отак.
Ага, не те, що хтось плітку ловить. А ти ще спробуй злови, скажи, да?
Оця водойма?
Да.
А чому?
Ні, ну нормально, слухай. В принципі, все зробили чітко. Повернулись, те, що хотіли, по одній рибі взяли. GoPro, знімай відео. Слухай, ну це те, що і варто було. Блін, в траві відчепилась, тільки трава залишилась.
Ну от.
Ну от. Але була друга риба з цього місця і е, теж з дальняка. Там, блін, трава іноді, оце воно. І було схоже на щуку. Бо так борзо гепнуло.
Мені здається, після щуки просто тобі кругом буде здавати щуку.
Щука, да? Ну я тепер планую тільки...
Ти тепер щукарь?
Щукар, да, Дімон Щукар. Планую тільки щук ловити вже.
Ну.
Окунів половив.
Все добре, я.
Слухай, ну цікава історія, що поставили тейлспінер і, і почало клювати, а вертухан виключився.
Ну, а чого ж ні?
Ну, насправді ми по тій самій рибі, де клювало, працюємо і просто іншою приманкою. Добираємо все, що залишилось активне, <laughs> більш-менш.
От. Ну і, до речі, стосовно проводки тейлспіннера, звісно, що ніякого джига, бо там е- трошки більше метра глибини, тому просто закид, впало. Я не топлю на дно, тому що там трава, а одразу починаю проводку крутити. Оце і вся, в принципі, весь секрет, друзі. Кинув, крутиш, є. Ну що ж, друзі, закінчилась наша сьогоднішня сесія. Закінчилась вдало, як планували в кінці дня, доловили ми по одній рибці. Вовчик окуня спіймав, я щучку. Всередині дня провалились і, що дуже дивно для мене, Вова сьогодні тестив Silverado U X. Був план, що він повпирається в Twitch, що для цих місць дуже логічно. Фонова глибина півтора метра. Старік, дуже має бути багато дрібної щуки, але те, ті, ті щуки, яких ми сьогодні бачили, вони реально в анабіозі, які стояли під берегом, ну окей. Навіть та щука, яка зійшла, вона в мене встала в ногах і нікуди далі не поплила. Це кажуть про те, що щось в неї е, болить голова. <laughs> Схоже на те. От. Е, ну, а те, що робив я, ви, в принципі, все бачили. Спочатку вертуха, що, в принципі, для таких місць теж не дуже дивно. Підібрали вертуху, тому що там важкі пахали дно, треба було швидко вести, воно не клювало. На легку саме, саме діло. І, в принципі, за рахунок того, що підібрали, скажімо так, попали в приманки, гарно половили. Ну, а на цьому в мене все. З вами, як завжди, був Дмитро Галаш, Вовчик, задоволений, що не спіймав на твіч, да, жодної риби. Все, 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 було, все було не...
Все, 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 бу- все буде.
Буде, да. Ну, трошки, друзі, пізніше. Трошки пізніше. Насправді, я теж дуже хочу половити на воблери, але ще трошки не сезон. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.